Всіх вітаю! Осінь видалася надзвичайно насиченою на серіальні прем'єри, тож я продовжую знайомити вас із найцікавішими новинками 2024 року. Перед початком я хочу подякувати вам усім за підтримку, коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під відео, а також окремо висловити вдячність за фінансову допомогу каналу донатами або спонсорством на YouTube. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Франшиза. Сатирична комедія, яка висміює процес створення супергеройського кіно. За сюжетом вигадана студія на чолі з ексцентричним режисером розпочинає роботу над фільмом, але виявляє, що їхній амбітний проєкт – це лише чергова спроба створити посередній блокбастер. Серіал висміює не лише кіновиробництво, а й сучасні проблеми кіноіндустрії, де комерційні інтереси стикаються з творчістю. Сценарій переписують на ходу, режисер сумнівається у своєму рішенні працювати над проєктом, а актори не впевнені в успіху стрічки. Кожен епізод показує безліч ситуацій, коли знімальна група стикається з абсурдними вимогами і зовнішнім тиском, через що фільм починає здаватися все менш живим. Виконавчими продюсерами серіалу виступили оскароносний Сем Мендес, відомий за роботами над такими стрічками, як «Краса по-американськи» 1917 та Армандо Янучі, який працював над серіалом «Віце-президент» і чорною комедією «Смерть Сталіна», яку я нещодавно радила до перегляду. Для тих, хто любить смішні і влучні пародії, цей серіал стане справжньою знахідкою. Остання ніч у Треморі. Іспанський психологічний трилер від творця картин «Невидимий гість і тіло» Оріола Паула, знятий за мотивами одноіменного роману Мікеля Сантьяго. Головний герой Алекс – талановитий піаніст і композитор, який після особистої трагедії вирішує переїхати в віддалене прибережне містечко, щоб відновити свої сили і завершити нову композицію. Проте після нічної бурі і майже смертельної аварії його життя кардинально змінюється. Алекс починає бачити дивні і тривожні видіння, які поступово стирають межу між реальністю та кошмаром, змушуючи його сумніватися у всьому, що він раніше сприймав як правду. Це міні-серіал, що складається з 8 серій із заплутаним сюжетом, який тримає у напрузі до кінця. Інтригуючі події переплітаються з глибокими психологічними мотивами, створюючи похмуру атмосферу. Крос. Кримінальний трилер, створений за мотивами серії романів Джеймса Патерсона про відомого детектива і судового психолога Алекса Кроса. Події розгортаються в Вашингтоні, де Крос і його команда намагаються розкрити низку вбивств, водночас зіштовхуючись із особистими проблемами та драмами. Завдяки своєму глибокому розумінню психології він здатен аналізувати мотиви і поведінку як жертв, так і вбивць. Важливою частиною сюжету є також взаємодія між членами команди, кожен з яких має свої унікальні методи роботи, що допомагають Алексу знаходити нові можливості для вирішення справ. Серіал отримав в цілому позитивні відгуки. Критики відзначають захопливий сюжет і сильну гру акторів, зокрема головного героя, який переконливо передав складність свого персонажа. Багатьом сподобався підхід до розслідувань, хоча деякі зауважують, що в окремих моментах сюжет міг бути більш оригінальним.
Інтер'єр Чайнатауну. Серіал було створено Чарльзом Ю на основі його одноіменного роману. У центрі сюжету Вілліс Ву, офіціант у ресторані, який мріє досягти чогось більшого в житті, але почувається лише другорядним персонажем у великому світі. Після того, як він стає свідком викрадення і дізнається, що його брат пов'язаний з загадковими подіями, Вілліс вирішує взяти участь у небезпечному розслідуванні. Зустріч з детективкою Лі змінює його життя, адже вони разом намагаються розкрити злочини, пов'язані з бандами в Чайнатауні, що змушує його переосмислити власну долю та значення свого існування. Сюжет поєднує комедію, драму та елементи неонуару, що робить його унікальним у своєму підході. Серіал вдало критикує стереотипи, зокрема роль азіатських персонажів, яких часто зображують в обмеженому контексті. Тут багато метафоричних моментів, де герої наче потрапляють у телевізійні шоу або фільми. Виконавчим продюсером та режисером першого епізоду виступив Тайка Вайтіті, який не лише надав серіалу свого впізнаваного стилю, а й додав особливого шарму сценам бойових мистецтв. За словами акторів, Вайтіті допоміг їм розкритися у незвичних для них амплуа, що зробило персонажів більш глибокими та цікавими. Великий потенціал. Кримінальна драма із Кейтлін Олсон в головній ролі розповідає про мати-одиначку Морган, яка працює прибиральницею в поліції Лос-Анджелеса. Завдяки своїм винятковим інтелектуальним здібностям вона невдовзі стає консультанткою у відділі тяжких злочинів. Її нестандартний підхід до розслідувань дозволяє створити незвичний тандем з досвідченим детективом, який дотримується жорстоких правил. Сюжет поєднує кримінальні розслідування з сімейними проблемами головної героїні, зокрема стосунками з її старшою донькою Авою. Серіал є адаптацією французького проєкту 2021 року «Великий інтелектуальний потенціал». Американська версія зберігає основну сюжетну лінію, яка зосереджена на розслідуванні злочинів через призму психологічних особливостей головної героїні, однак відрізняється стилістично. Загалом серіал вийшов досить легким, що робить його чудовим вибором для вечірнього дозвілля. Таємний інформатор. Ще один легкий серіал для вечірнього перегляду – добра комедія з Тедом Денсоном в головній ролі. Сюжет поєднує шпигунські елементи з гумором і драмою, досліджуючи теми старіння, людських стосунків та сенсу життя. Головний герой, овдовілий пенсіонер Чарлі, починає працювати під прикриттям у будинку для літніх людей. Розкриваючи різні злочини, він виявляється втягнутим у небезпечні пригоди, але з'ясовує, що його життя набагато цікавіше, ніж він міг уявити. Серіал сповнений веселих моментів, а акторська гра Теда Денсона отримала високу оцінку від критиків. Вони відзначають його чудову хімію з іншими акторами та вдале поєднання розважальності і глибини в сюжеті. День шакала. Британський шпигунський трилер є сучасною адаптацією одноіменного роману Фредеріка Форсайта. Головні ролі виконали Еді Редмейн та Лашана Лінч. Це історія про найманого вбивцю на прізвисько Шакал, безжального професіонала та майстра перевтілення. Його розшукує агентка Б'янка Пулман, яка готова ризикнути всім, щоб його упіймати, балансуючи між особистим життям і службовими обов'язками. Серіал пропонує свіжий погляд на класичну історію про найманця, який майстерно уникає переслідування, акцентуючи увагу на глобальних змовах, політичних інтригах і створюючи атмосферу постійної напруги та небезпеки.
Нічого не кажи. Серіал заснований на одноіменній книзі журналіста-розслідувача Патріка Кіфа. Він розповідає про важливі події в історії Північної Ірландії під час періоду лихоліття. Сюжет охоплює 4 десятиліття і зосереджується на радикалізації молодих людей, зокрема сестер Прайс, які спочатку брали участь у мирних протестах, але згодом стали частиною насильницької боротьби. Крім того, серіал досліджує таємниче викрадення і вбивство Джин МакКонвіл, однієї з жертв відомих як зниклі, і політичну діяльність Джері Адамса, який став важливою фігурою в процесі мирних переговорів. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.